Та, згори біжать.
До нас, до нас усе, сидимо.
Так,
В кущах, в кущах на вешки.
Сидим, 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 сидим.
Прийнято.
Крадуться, в кущах на вешки.
Їх багато, хлопці.
О, ніхуя себе.
Все, починається подпал.
Так, від... я починаю працювати теж.
Мінус.
На вешці бачу,
Де ви вагабундаси, блядь?
А это я, это я, это я, блядь.
То свій, то свій, то свій.
Ей, свої, Йобаний рот.
Бик, ты там на точке еще?
Так, дивіться е, На СВ, народ, на СВ конниця.
З горочки нормально так прийняли, пацики.
Бык.
Все, все, мотайтесь, мотайтесь, в кущі мотайтесь, хто по, кого покоцали.
На вешке за камнями.
На С бачу. Два типа.
На вешке прямо за камнями, там где конь стоит.
Е, здалеку не стріляйте, е, профіту ноль. Не тратьте
Багабундас, блядь.
На нас идут, на нас идут.
Звідки?
На вешке, там где деревья.
Блядь. Притик пробігли, притик пробігли, на мені.
С. Ззаді, пацани, ззаді.
Ей!
Так, ззаду зайшли.
Вбив, вбив.
То ти ми по мені бахнув?
Вибач, мабуть.
Ні, ні, та нічого, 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 нічого.
Минус кусты.
В кустиках в сторону мого трупа.
Ще хтось стріляє по мені.
Потушили.
Свій, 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 блядь.
Мутайтесь, хлопці, мутайтесь.
Де вони?
А вот тип. Где?
Де? Ось на W, на W, на W біля між...
Прийняв, прийняв.
По мені стріляє, поклав.
О, я попав.
Блять, кусты загорелись, нахуй, в которых сижу, блять, заебало.
В кущах знову там сидить, бігає.
Да, бігаю. Направо.
Я
Ні, ні, далеко, далеко. То гіблий номер, ти тільки будеш нок, але урону не, не проходить по ньому.
Та-та-та.
Так,
давайте там двоє дерутся.
Пушим, пушим, пушим.
На ВН бачу. ВН.
Блять.
То мы, то мы, то мы.
А, окей.
На W за камнями під горою. На W за камнями під горою, я, я
прийняв, прийняв, я обходжу, я обходжу. Попробуйте його контролити, я зараз попробую обійти трохи збоку.
Там ще на W є хто?
Ось там, от, бачиш, де постріл, ось, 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 ось. Ага, от туди. Навалюємо. Він по мені зовсім не попадає.
так, Так, обережно, я, я біля нього десь.
Ага, ага, вижу, вижу, вижу.
Він де то деревце?
От там, ку- там де спалахи, от там він.
Е, був він.
Опс. То я, то я, стоп. Не
Не стріляємо, не стріляємо, не стріляємо, не стріляємо.
Ти живий, живий?